Добрий всім вечір, добрий свят вечір. Хочу привітати всіх з Різдвом Христовим і побажати в вашому житті, щоб той сенс цього свята, той сенс, який вкладав в це дійство сам Господь, Отець Небесний, коли вирішив народити Сина в цей світ, щоб цей сенс був в житті кожного з нас. А це сенс спасіння, про який всі знають, тому що про це каже Слово Боже, що народився нам Спаситель. Но я хотів би ще сказати, що це сенс дуже важливий для повсякденного життя, розуміючи, що народження Христа – це народження того, що приготував для кожного з нас Господь в нашому житті особисто, не тільки щось загальне, спасіння всього людства, а особисте, якась Його воля для кожного з нас, Його призначення. І сенс в тому, що те, що народжує Господь, воно не буде ніколи знищено, тому що як не намагався дьявол, сатана знищити Христа, навіть завадити йому народитися, у нього нічого не вийшло. Тому ще раз бажаю вам гарного, щасливого Різдва в цьому році, наступаючому році. І щоб весь цей сенс цього свята, і не тільки свята, а дійство, він був дієвим і практичним в житті кожного з нас, і щоб ми мали плод для себе в своєму житті, який ми принесемо для Бога в ім'я Ісуса Христа. Всім благословінь! Також хочу попросити, щоб ви підписувались на цей канал, для того, щоб він розвивався і зростав. Я обіцяю зі свого боку молитися за кожного підписника, щоб Господь діяв у житті кожного з нас, відкривався ще більше, давав мудрості, сил жити разом з Ним і принести той плод, який Він очікує. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.